Широкине село на підступах до Маріуполя стало найгарячішою зараз точкою на Донбасі. Українським силам воно потрібне, щоб контролювати висоти і напрямок на Новоазовськ терористам для повноцінного наступу на Маріуполь. Інформація, що бойовики готуються до штурму Широкиного, надходила впродовж тижня із різних джерел. На додачу сьогодні на Донбас зайшов так званий позаплановий гуманітарний конвой із Росії. У міст понад 8 десятків білих вантажівок, уже традиційно загадка, але після кожного такого конвою, це вже помічено, активність і арсенал бойовиків посилюються. За подіями в Маріуполі цілий тиждень спостерігає наша Алла Хоцянівська. Вона зараз на зв'язку з нами. Алло, вітаю. Яка ситуація на підступах до міста зараз? Чи варто очікувати наступу?
Вітаю, Алло. Ситуація на Маріупольському напрямку залишається напруженою. Зранку двічі зі стрілецької зброї обстріляли населений пункт Чермалик. Не припиняються обстріли селища Широкине. Близько 7 ранку бойовики відкрили вогонь. Противник використовує зброю, яка заборонена мінськими домовленостями, а саме міномети 120-мм калібру. Також обстрілюють українських військових зі стрілецької зброї. Сьогодні також там працювала пара снайперів, їх підтримував кулеметник. Бойовики роблять усе, аби спровокувати українських військових. Об 11 ранку противник навіть відкрив вогонь по підконтрольній їм території, так званій ДНР. Стріляли по населеному пункту Саханка зі 120-мм міномета.
Применялись АГС, с подствольников стреляли по нашим позициям. В основном это начинается где-то либо с самого утра, ну, в протяжении дня и под вечер, ночью в основном спокойно.
Основная техника у противника находится в глубине. То есть они ее время от времени подтягивают, там производят отстрел танка, например, подъедет, отстреляет снарядов 20 и отъедет.
Активізувалася розвідка бойовики. Учора ввечері зафіксовано 5 безпілотників противника на околицях самого Маріуполя, в Широкиному, населених пунктах Саханка та Зоря. Уже тиждень ходять чутки про можливий наступ бойовиків на місто Маріуполь. Військові, які стоять у Широкиному, не відкидають таку можливість. Противник може спробувати розпочати атаку. Проте зараз українські сили в Широкиному перебувають у більш вигідній позиції. Противник у низині, кожен їхній рух добре видно. Бійці запевняють, готові до будь-яких дій агресора.
Широкино – это удобный трафик для прохода тяжелой техники на Мариуполь, поскольку, ну, в силу ландшафта там может пройти тяжелая техника, и поэтому нам нужно подготовиться для того, чтобы встретить противника. Мы, собственно, этим и занимались. Вся территория, которая нам необходима для контроля, она заминирована, она простреливается.
Неспокій, постійно зростаюча загроза. Ось такі відчуття в бійців і простих маріупольців на цю хвилину. Студія.
Дякую, Алло. Алла Хоцянівська про ситуацію під Маріуполем. Обстріли українських позицій, як ви чули, тут не припиняються, зокрема із забороненої мінськими угодами зброї. Наші готові до можливої атаки ворога.